В Ужгороді відбувся перший регіональний конкурс краси «Принц та принцеса 2009». До участі було відібрано кращі пари серед молоді обласного центру. З учасниками дійства знайомився і наш кореспондент Ростислав Бегеш.
Конкурс і справді був грандіозним, повна зала вболівальників і хвилювання батьків. Учасники хоч і хвилюються, та зовні цього не виказують, на сцену ж бо вихід. Більшість хлопців і дівчат уже встигли брати участь у подібних конкурсних дійствах. Всього організатори до участі відібрали 11 пар.
Всі ці конкурси краси, які я проводжу, я намагаюся проводити чим разу краще. І намагаюся в першу чергу виходити на всеукраїнські конкурси. Вони хочуть, вони намагаються бути, тому що це є зайнятість. Це не розуміють, що це вони покажуть себе, це вони мають змогу провести свій час, нові враження, нові емоції.
На сцені кожен з учасників намагалися виокремитись своєю неповторністю, аби запам'ятатися глядачам та журі. Не менш динамічно було за кулісами, адже саме тут останні приготування до виходу. Та попри конкуренцію між принцами та принцесами, дружня атмосфера таки відчувалася.
Це, звісно, адреналін, це переживання, само собою. Прошлий раз у нас не був так настільки заповнений зал, хоча все рівно було много людей. Тому я вважаю, що зараз при такому залі і при такій кількості людей, думаю, все намного так жвавіше, інтенсивніше. Бачите, як вони всі тут переживають, ужасно бігають.
Приймаю в такому конкурсі вже другий раз, але насправді я вже зайняла перше місце в школі, я стала міс школи номер 19 2008 року. І приймаю зараз в такому якби міському конкурсі вже два рази підряд.
Настрій в мене, наприклад, спокійний, тому що я в цьому вже брав участь, вже приблизно знаю, як себе вести там. Ну, все-таки нерви чуть-чуть є.
Жоден із тих, хто змагався за титул кращої пари, не залишився без подарунків та квітів. У першому міському конкурсі перемогу «Принц та принцеса 2009» за результатами голосування журі здобули Марія Саварина та Петро Мацак.
Зараз просто як камінь з душі, просто так легко стало, що я дуже щаслива.
Ми раді, для нас цей конкурс дуже багато значить в нашому житті. І дай Бог, в подальшому житті буде все в нашому житті тільки найкраще.
Чи братимуть участь цьогорічні переможці у подальших конкурсах краси, самі поки не кажуть, та запевняють, краса врятує світ. Цього дотримувалися і глядачі у залі.
Я дуже радий, я дуже вдячний організаторам конкурсу, що вони таке зробили, що наша молодь може себе якось в чомусь проявити. Я захоплений тим весною, як у нас тут все цвіте і які наші дівчата є прекрасні. Всі вони були чарівні.
Дійство закінчилося феєрично, подивитися і справді було на що. Та організатори вже сьогодні починають працювати над новими ідеями. За місяць вже подібні інші змагання.